Мир Божий вам, брати і сестри. Я вас вітаю всіх Христовою любов'ю. Радий вас всіх бачити. Присідайте, будь ласка.
Я затримав всіх постояв.
Ми всі сьогодні зібралися, щоб прославити нашого Господа. Нашого Господа, котрий прийшов на той Голгофський хрест за кожного з нас, щоб ми могли спастися, тому що жоден з нас не міг спастися через закон. Бо закон добрий, але все одно людина грішить, і грішить багато. І здається, що вже ми вже і служимо Господу, але все одно тіло наше потребує гріха. І ми з цим боремося і будемо боротися до останнього кінця. І маю сьогодні так само проповідь невеличку. Хочу нам, е- проповідь називається «Віра без діл мертва». Хочу зачитати нам післання, з післання апостола Якова, з першого розділу, другий, третій вірш. Післання апостола Якова, перший розділ, другий, третій вірш. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. Навіть каже апостол Яків, що щоб ми мали навіть радість, якщо в нас попадає, випадає випробування. Тяжко це усвідомити, щоб ми ще раділи цим, але ми знаємо, що в випробуваннях дійсно проявляється і наша і терпеливість, і досвідчення, тому що коли, як не у випробуваннях, проявляється наша терпеливість, якщо нас навіть десь роздразнюють, а нам треба стриматися, коли хочеться щось сказати, думаєш, я зараз тобі би сказав, не знаю аж скільки, але в середині кажете, Сергій, ти вже не той, хто був, і не такі твої думки мають бути, тому що ти вже дитя Боже, і ти маєш мати дійсно то терпіння.
Бо багато треба чого терпіти заради того, щоб бути там з Господом на небесах. Бо спасіння, здається, що зробити, зробити один перший цей крок тут, покаяння і, і все. Це дійсно, Господь буде за нас турбуватися, але все одно нам треба прикладати багато зусиль, щоб бути з Господом. Бо ці всі випробування у кожного з нас, я думаю, що як і малі, так і великі є. У кому, кому здається, що це вже нездоланне, те, це все. Але ми всі знаємо, що Господь дає в міру це все. Не дає надміри нам ці всякі випробування. І ми в цих випробуваннях дійсно проявляємо себе, які ми є. Тому що тяжко декому прив'язати свій язик, декому тяжко прив'язати свої руки, тіло своє, щоб щось не зробити на, на гірше. І треба постійно з цим боротися. <clears throat> Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв там, хто любить його. Щаслива та людина, що це все витерпить, каже апостол Павло, Яків, бо багато ми про Павла говоримо і <laughs> Якова рідко говоримо, і вже навіть і каже, що Павло, ну, все одно всі вони апостоли і всі вони ведуть нас до доброго. Щаслива та людина, що витерпить це все, всі ці випробування. І каже Господь, що кінець життя то буде вінець нам. <clears throat> Тому що Господь дійсно бачить у нас тих випробуваних, тих, хто пройшов. Це так, як і в армії, там всі збираються так само, і якщо йдуть десь вже на якесь на полігони, або ж там, а особливо так як тепер йде війна, то люди йдуть в бій і дійсно бачать, чи можна покластися на тебе, на тебе, на тебе, на тебе. І вже там дійсно проявляється то випробування, і в тих випробуваннях вже командир бачить, чи можна покласти на таку людину. Так само і Господь Бачачи наші випробування, так само бачить, чи ми дійсно гідні того, будемо називатися дітьми Божими, чи ми можемо хоча б малі випробування пройти, невеликі, бо ми люди, я думаю, що жоден з нас такі великі випробування, як Христос проходив, я думаю, що не пройшов би. Але Він дає нам все в міру, і щоб ми могли то все пройти, і то багато хто падає, багато хто не може нарікати на Господа, багато хто може думати, чому це я віруюча людина, я з Господом, а мій сусід кляне, свариться і тому подобне, і в нього все є, в нього все є. Але не забуваємо, як і було і у Вавилонського царя, все було, але він згрішив і так само не попав до Господа, а попав у там, де недобре. <clears throat> І так само і нам не треба нарікати, тому що те нарікання лише пошкодить нам, а треба у молитві просити Господа, щоб Господь забрав усі нас випробування, тому що ми боремося з ними, але Господь допомагає, і ми їх переборемо. Випробований хай не каже ніхто, я від Бога спокушений, спокушуваний, бо Бог злом не спокушається, і нікого Він сам не спокушає. Ми бачимо, що Господь нікого не спокушає, ще й таке. Всі ці спокуси, які є у нас, всі ці випробування, які є, нехай кожен задумається, ми самі собі їх робимо. Ми самі собі деколи накручуємо, деколи самі то випробування собі создаємо і создаємо до такої степені, що аж не знаємо, як з того маємо вийти. І каже апостол Яків, що не Господь нас цим спокушає, а ми самі це все робимо. І робимо до такої степені, що думаємо, що це нам Господь таке учинив, але Він таке дійсно ніколи не робить. Але коли ж спокушається, як надиться, і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість по тому, зачаївши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. <clears throat> Ми всі, каже, що ми зводимося тою своєю дійсно пожадливістю. Наші очі не так дивляться на, на своїх там, хтось, хтось краще живе. І спокушаємося цим, що чому це не, не, не я так не можу жити. А чому той грішник і п'є, гуляє, і здоров'я має, а я Господнє дитя і хвороби маю. Чому, чому? І багато таких запитань у нас може виникати. А самі не задумуємося, що ми дійсно через свої всякі ці пожадливості маємо це все. І треба це все відкидати нам, боротися з цим, постійно боротися, тому що у нас ці всякі випробування є кожен день. Кожен день щось є. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, бо себе самих обмовляють, що себе самих обмовляють. Будьмо виконавцями слова, цього, якого є в цій, в цій книзі святі, бо нам треба багато вчитися. Щоб виконати ці, все це, що сказав Господь, нам треба це святе письмо постійно вивчати, пробувати в навчанні, пробувати у роздумах, що Господь хоче від нас. Я тепер перечитую якраз книгу проповісті Соломонових. І там дійсно дивуюся, скільки там мудрості, скільки навчання для кожного з нас. І здається, я теж так само читав, і, і скільки раз читаєш, і скільки раз щось нового знаходиш, того, що ніколи на мені не за тим задуматися. І так само у кожному віршку щось є таке, коли ми наново перечитуємо, що ми щось нове знаходимо, що нас покращує і робить кращим. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач. Хто постійно пробуває у читанні Божого закону і, і в нім пробуває, той не буде забудьком. Тому що ми знаємо, що в школі, якщо ми повторяли той вірш десять разів, то ми його знали добре, досконало. А якщо ми лише прочитали раз, і поки дійшли до школи, то все вилетіло з голови. Так само і це. Не один раз прочитати цю, це святе письмо.
І не обов'язково кожен раз, ну я стараюся, дочитав до кінця, ну, починаю, але все одно це так, що маю прочитати пару глав. Але все одно шукаю десь щось там, щось, ну, щось такого, що мені потрібно, що листаю у кожний бік її, не лише за, за рядом. Так само і нам. Деколи є такі багато питань у нас, що а як Слово Боже каже. І знову ж ми приходимо сюди, відкриваємо Боже Письмо, шукаємо. Деколи не знаємо, де ми можемо йти, беремо телефон, то даємо телефону за, за заказ, <laughs> щоб він нам відкрив, де це може бути. Бо дійсно ми люди недосконалі. Але слава Богу, що ми хоч шукаємо це і знаходимо. Дивимося далі на посилки, куди посилаєш, там десь де можна про це прочитати. І так ми навчаємося. І так ми дійсно пробуваємо в цім слові. І каже, що ми постійно пробували в цім законі Божому. Коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того. Багато сказано у цім святім письмі за язика нашого. Каже, хто, бо, <clears throat> коли хто свого язика не вгамовує, бо вгамувати його дійсно тяжко. Нам хочеться себе при, припіднести вище. Ми хочемо щось, те, що ми почули, приукрасити. Ми хочемо те, що ми почули і не дочули, докласти щось свого. І багато-багато чого, і до чого язик нас приводить до того, що <clears throat> ми, потім наша побожність стає, каже, марна побожність наша через наш язик. Бо він нас доводить до такої степені, що вже люди бачать, що ти є людина брехлива, що ти є обманлива, що ти є той, на кого не можна понадіятися. І це все робить наш той язик. Зачитаю з третього розділу. Та, та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло безупинне, він повний отрути смертельної. Такі навіть слова є.
І ніхто, каже, не може з людей язика свого гамувати. Він зло безупинне і повне отрути смертельної. Це дійсно той орган. Ми можемо гамувати свої руки, тіло, а язик нас постійно підводить. Язик постійно шукає нам того, що нам не потрібно. Скільки ми шкодуємо після того, якщо скажемо не по правді, думаємо, як ми маємо за то потім відповідати, думаємо, як це має потім пройти це все, і чи ще я не буду десь битий за це, за те, що не сказав по правді. І багато-багато що такого цей наш язик дійсно робить. <clears throat> Ним ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. І з тих самих уст виходить благословіння і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб таке так це було. Ми всі дійсно бачимо, що з одних уст може виходити як і благословіння, так і прокляття. З тих самих уст зранку може виходити «я тебе люблю», а обід може клясти, на вечір знову може любити, і так далі, і так далі. І це дійсно наш язик, яке виходить з тих самих уст благословіння, прокляття. А ми всі, каже, создані по Божій подобі, і нам не, не, не годиться таке робити. Тому що якщо у нас пробуває дійсно Дух Святий у нашім, з нами, у нашому тілі, то ми знаємо, що нічого не може, Дух Святий не пробуває там, де нечистота. І нам треба постійно очищати себе, обмивати, бути в пості, в молитвах, просити Господа за все, щоб Він змилосердився над нами, щоб Він дав нам друге серце, другі думки, другий розум, щоб вгамував нашого язика, бо ми не в своїх силах. Господь і таке може зробити, тому що дійсно ми не боремося з цим, але це дуже-дуже тяжко. Зачитаю ще з другого розділу. Яко, яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його віра?
Ми знаємо, що в цім святій письмі один апостол Яків говорить, що віра без діл мертва. І ми всі прекрасно це розуміємо, що за нами будуть йти діла наші. Що яка б у нас не була віра, які б ми не були тут прекрасні на цих місцях, як ми не красиво усміхалися, як б ми красиво не молилися, але виходячи звідси, стаємо тими, не знаю, як це назвати, тими самолюбцями. І робимо, йдуть за нами ті діла, які не угодні Господу, які навіть люди можуть помічати, що кажуть, дивися, ця людина побожна, а що вона робить? Дивися, <clears throat> це мій сусід, він віруючий, а він таке-таке наговорив на, на того, на того, і п'ятий, десятий, багато що такого може бути, що, що може таке бути. І дійсно, може бути велика віра, а діл ніяких добрих ми не робимо. Не дивимося на того, кому хто потребує вашої допомоги. Не дивимося на те, що хтось упав, а ми ще можемо не наговорити, ти п'янчуга, ти такий, ти є наркоман і тому подобне. І можемо не дати йому руку помочі і сказати слова якісь добрі від Господа, що Господь тебе теж любить. Згадав я одного американського того проповідника, котрий був пішов, забув, як його, був, ну, менше з тим, який пішов <clears throat> до бандитської тої групи і до, до, до керівника казав, що Господь і тебе любить. Яку треба мати було сміливість, звідти ніхто не виходив живий, а він таке приходив і робив. І скільки нам треба говорити тим людям, котрі ще не пізнали Господа, що Господь і тебе любить. Господь тебе так само не, не закинув, не, не лишив, але дає тобі можливість вибору. Бо Господь дає ось дійсно всім вибір. Або ти йдеш по правді, або ти йдеш до загибелі. Або ти маєш життя вічне, або ти насолоджуєшся цим світом і маєш тих п'ятдесят, чи шістдесят, чи сімдесят, чи вісімдесят років від сили, і тоді буде кінець. І не кінець буде, а тоді будуть страждання, спогади, ті погані І будеш ти згадувати, скільки до тебе приходили людей і казали тобі, що покайся, прийди або загинеш, бо не знаєш ти, чи доживеш до цієї, до цього, цього вечора, і чи не чи ти завтра встанеш. Бо багато кажуть, що я, я молодий, куди я, я ще встигну, в мене ще дітей треба одружити, мені ще дітей треба хрестити. І багато-багато що людей, люди тако відкидають Господа на потом. Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, і хто-небудь із вас до них скаже: ідіть з миром, грійтесь та їжте, та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? Коли дійсно, каже, за діла, коли до тебе прийде той убогий, чи брат навіть, чи діти твої навіть прийдуть до тебе, котрі десь на, на боці, і скажуть: тату, а мені треба оцього і цього. А ти підеш в комору, а у тебе залишилося одно то. І в тебе буде вибір, дати чи не дати. І якщо ти зробиш правильний вибір, я думаю, що кожен з нас би віддав дитині і то останнє. Так само давати і тим, хто потребує. Нам здається, що вони просять і роблять над цим бізнес. Є і бізнес над цим. Але є багато дійсно, котрі потребують. І знаючи, що в тебе є в кишені, то що ти можеш чимось допомогти. Чи в тебе є вдома, коли до тебе додому прийшли, що ти можеш дати щось з своїх кладових. Але ти думаєш, я не маю часу. Піди там далі, я і, і, і ще можеш обмовити, ти такий, ти сякий. А не думаєш, що завтра тебе може таке спіткати, і ти можеш впасти. І ти можеш бути просячи. Скільки тепер є тих, хто залишилися без домівок, куди на, там на, на сході, на півночі, хто скитається тепер по, по світах, по Україні. А їм тепер, котрі мали все в достатку, все мали в своїх домах, а життя побило так. І як їм тепер тяжко, коли вони думали, що вони все мають, а тепер треба так само йдеш просити щось.
І попробуй їм відмовити. Скільки ти будеш мати так само гріху. <clears throat> Бо як тіло без духа е, мертве, так і віра без діл мертва. Це так коротко і ясно сказав апостол Яків. Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Ми знаємо, що не було духа в нашім, не вдохнув духа у нас Господь, та наше тіло би не жило, воно було би мертве. Так наше, <clears throat> наша віра хоче, щоб за нами, за нами йшли і наші діла, щоб казали за нас лише добрі діла, що цей чоловік дійсно побожний, він допомагає і сам, почти не маючи нічого, але він і допомагає чим може. Скільки нам треба вчитися від таких людей, скільки нам треба бути достойними Господнього того Царства Небесного. Давайте зараз <clears throat> станемо ще на наші коліна і складемо подяку нашому Господу. Згадаємо, що ми сьогодні згадуємо страждання нашого Господа. Складемо подяку і за все йому нехай буде вічна слава, як на небі, так і на землі. Амінь.
Батько наш Небесний.